Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Залужний створив фонд «Допомога армії», йшла і буде йти. Генерал своїх не кине. Один із усіх відомих чинників. Віддав $1 мільйон пораненим хлопцям на реабілітацію. Залман Шухер з посиланням на журналістку Людмилу Семенюк пише наступне: гроші були і будуть маркером людської шляхетності. Один український хлопчик на ім'я Гриша народився у Вінниці. Малим пережив війну, евакуацію в холодному вагоні неабиякому згорьованими людьми, які з кулаками та дітьми тікали від вибухів на холодний Урал, де жили в дерев'яних бараках та землянках, а потім так само поверталися на рідну землю, де після війни було холодно і голодно. Батько загинув, а дядько повернувся скаліченим. Йому давали пайок як інваліду, яким він ділився з ним. Мабуть, відтоді Гриша пам'ятав на все життя, що треба ділитися всім, що маєш. Він виріс та одного дня зустрів худесеньку дівчинку Аллу, зрозумівши, що той один день на все життя. Він буде бідним, але йому хотілося подарувати їй увесь світ. Хлопець був здібний до точних наук і, здобувши вищу освіту, зробив карколомну кар'єру у галузі, яка в тодішньому Союзі вважалася просто фантастичною – комп'ютерне забезпечення. Бо насправді ніяких комп'ютерів у нас тоді ще не було. Були наукові статті про них у зарубіжних журналах, які він перекладав ночами, заодно вивчивши англійську, іспанську, італійську, їздив на симпозіуми та наукові конференції, де скучав за Аллою, яка терпляче його чекала, і так само терпляче допомагала чоловіку у всьому. І тішилася, що їхнє колись таке невлаштоване студентське життя тепер ставало схожим на казку. Але одного разу відомий вчений, будучи чесною людиною, підписав листа на захист дисидентів, яких переслідували гебісти, і не лише втратив престижну роботу, а й друзів, які перестали телефонувати та переходили на другу сторону вулиці, щоб не вітатися. Він ніби для них всіх вмер, а лише не для неї. У ті роки знеслави, безробіття та безгрошів'я дружина не давала йому впасти у відчай. І одного разу сказала, що треба їхати туди, де будуть затребувані його знання і його талант. Це була нелегка боротьба за право виїхати до США, де почалася нова ера – ера комп'ютерної техніки. Вони вдвох перемогли систему і виїхали у чому стояли, залишивши усе, що нажили. Так почалося нове життя українського вченого Григорія Степанця. Життя, яке вони разом почали з нуля. Він зробив блискучу кар'єру у знаменитому Microsoft. Але вони були щасливі не грошима, яких Григорій достатньо заробляв, а любов'ю. Ці двоє прожили разом понад 60 років і набулись разом. А коли в Україні почалася війна, разом складали заповіт. І Алла підтримала його у всьому. Вони померли разом, як у красивій казці, бо Гриша витримав без неї всього півдоби. Маючи дочку, онуків та правнуків, Григорій Степанець всі свої статки заповідав Україні. По 2 мільйони доларів Києво-Могилянській академії та Католицькому університету на розвиток науки. І 1 мільйон доларів великий учений заповідав особисто Валерію Залужному. Дарувальник не пояснив, чому саме Залужному. Можливо, тому що, знаючи всесильність радянщини, яка глибоко в'їлася в суспільство, просто не довіряв іншим і відчував, що саме Валерій Залужний розпорядиться тими грошима, шляхетно вклавши у перемогу.
Можливо, як геніальний програміст легко прогнозував майбутнє сьогоднішнього героя, який при нинішній владі легко може стати опальним, як колись це трапилося з ним самим. Можливо, просто із особистих симпатій, але однозначно з вірою в перемогу та у справедливість. Головнокомандувач ЗСУ залізний генерал Валерій Залужний був щиро здивований, щиро вдячний, а отриману спадщину до копійки перерахував на українське військо, подякувавши заокеанському благодійнику, а своїй дружині та двом дочкам сказав: "Дякую, дівчата, за розуміння. Якщо є на світі Бог, то він точно у формі ЗСУ". ПС, а скільки дали на ЗСУ ветеран чотирьох повісток та його зелене шапіто чи міністр яйця по 17, так і мародерить зелень під час війни. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.